Купи скла, десятки вибитих вікон. Це один із спальних районів Дніпра. Вибуховою хвилею пошкоджені декілька багатоповерхівок. Серед ночі людей розбудили вибухи рашистських ракет.
Такой страшный взрыв. Я так села и думаю, так как сейчас гупнется дом или что. Я сразу обзвонила детей своих, кто у меня здесь живет.
Пора заканчивать с этим. Уничтожать эту Россию, в клетку садить зверей надо.
У квартирі 90-річної Надії Васильівни вибило усі шибки з лоджії.
Это было ночью. Сильный взрыв, и все. Даже вот эти цветы, то все поупало.
До старенької вже прийшли знайомі й соцпрацівниця, заспокоюють, прибирають уламки й міркують, чим позакривати вікна.
Этот ущерб на десятки тысяч гривен. Весна ранняя, конечно, и холодно. И бабушке нет возможности там как-то самой это исправить.
І вже під ранок росіяни атакували ще один район міста. Його бомблять вже втретє. Місцеві кажуть, було дуже гучно, а будинки буквально трусилися від звуків вибухів. Тут масштаби руйнувань менші, але місцеві теж не на жарт перелякалися.
Була дуже сильна вібрація і вікна дриготіли.
Якщо ти тільки зранку ще до кінця не прокинувся, і тут такі бабахи, чим більше вони нас обстрілюють, тим більше ми донатимо на ЗСУ.
За даними міської влади, під час нічної ракетної атаки окупантів постраждали принаймні 4 будинки ОСББ. Там вибиті близько 40 вікон. Людям вже видають плівку, аби тимчасово їх закрити. Надалі все мінятимуть.
Детально просимо зараз перевірити кожне вікно, як воно відкривається, чи його не перекосило, балкон, лоджію, для того, щоб зрозуміти, який дійсний обсяг пошкоджень, щоб оперативно за день-два максимум зробити повністю кошториси, заміри і замовити в заводі вікна для всіх пошкоджених будинків.
Усі роботи планують завершити за 1,5-2 тижні. Владислав Авдієнко, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.